Ну що ж, давайте розпочнемо. Мене звати Ірина Реп'ях. Дякую за представлення Світлані. Поговоримо про дієти. Що таке дієта, її типи, які є шкідливі дієти для здоров'я насправді. Тому що жінка, коли починає худнути, да, вона береться за всі способи. От, і, власне, треба розглядати різні варіанти, але не братися за шкідливі дієти. Про це зараз я розкажу більш детально. Важливість збалансованого харчування. Чому важливо дотримуватися харчування при очищенні організму? До прикладу, коли ми проходимо очищення організму за допомогою наших фітопрепаратів від Roslyna Karpat і питний режим обов'язково. Отже, саме слово дієта, воно перекладається з грецької як стиль життя, стиль харчування. І в сучасному розумінні дієта – це система харчування, яка включає, що саме людина їсть, які продукти, які страви готує, які напої, це дуже важливо. Коли вона їсть, саме про режим харчування, так? Скільки вона їсть, кількість, калорійність, розмір порції і, власне, з якою метою. Це буде для схуднення, лікувальною метою, так? Для набору маси, підтримки здоров'я. Це, власне, про збалансоване харчування, так? І дієта, щоб ви розуміли, це не обмеження чи голодування, як більшість людей про це думає. Це структурований підхід до харчування, щоб досягти певної цілі, а саме покращити здоров'я, схуднути, підтримати енергію і нормалізувати роботу наших органів. Типи дієт. Важливо це розуміти, що є, по-перше, лікувальні дієти при певних захворюваннях, таких як гастрит, цукровий діабет, якісь аутоімунні процеси, щитовидна залоза, да, коли в нас є проблеми. Тому лікувальні дієти – це дуже важливо. Є такі столи Певзнера, так, це трішки вже в минулому, але має місце бути таким столам, хто знає про них, так? Далі, корекційні дієти, вони направлені на те, щоб знизити вагу або набір маси, так? Багато, до речі, людей зустрічаються мені, які звертаються саме по набору ваги, не можуть поправитися. Є такі люди, повірте. Далі. Спортивні дієти, вони направлені на підвищення витривалості м'язового росту, профілактичні для очищення організму, підтримки печінки, нирок тощо. Харчові стилі є вегетаріанство, кето, середземноморська, до речі, дуже хороша дієта, і інтуїтивне харчування. Вот. Не кожна дієта – це про здоров'я. Це великими літерами я написала, тому що є дуже багато шкідливих дієт, які Можуть порушити гормони, гормональну нашу систему, обмін речовин, роботу наших органів. Далі про шкідливі дієти. Монодієта – це взагалі безглузда історія, хоча більшість жінок, я знаю, робили такі собі дієти гречані з кефіром, яблучні, кавунові. Кавунова – це взагалі безглузда дієта, тому що кавун містить велику кількість цукрів, і протипоказань дуже багато. Такі дієти не можна всім і кожному, так? Суть таких дієт – цілий день їсти якісь певні продукти, так? Що ми отримаємо? Це, перш за все, дефіцит поживних речовин. Організм не отримує всі мікро-макроелементи. Це буде брак білка, жирів, вітамінів, мінералів. І, відповідно, погіршення стану шкіри, здоров'я. Порушення метаболізму, обмеження одного того самого продукту уповільнює обмін речовин. І це саме той ризик ефекту йо-йо, коли ми починаємо худнути, ніби нам все подобається, а потім бац, і все вернулося назад. І це називається такий ефект йо-йо, так? Також це дуже поганий вплив на кишковий мікробіом. Одноманітна їжа не підтримує різноманіття корисної флори, це може викликати здуття, закрепи, кандидоз, проблеми з травленням. Також це високий ризик зриву і переїдання. Мозок наш дуже сильно втомлюється від отої одноманітності. І ми це розуміємо, що ось той ефект йо-йо, да, от ми сидимо на якійсь такій певній дієті, і потім воно все повернеться. Виснаження організму. Чому? Тому що це, по-перше, нестача калорій, поживних речовин, відповідно, зниження енергії, дратівливість, головні болі у жінок, гормональний фон порушується і менструальний цикл у жінок. Ось. Наступна. Страшна дієта, коли <laughs> дуже низькокалорійна, так? Коли ми обмежуємо себе в калоріях, небезпека в тому, що сповільнюється обмін речовин. Виникає м'язова атрофія замість отої бажаної втрати жиру, гормональні порушення, збій менструального циклу, хронічна втома, дратівливість, депресія. Ну, в двох словах за цю дієту. Кето-дієта, вона має місце бути, коли в нас серцево-судинні проблеми якісь є, да, от, і по рекомендації лікаря, так, вона корисна. А при проблемах з печінкою, жовчними нирками не можна. Яка суть її? Це майже повна відмова від вуглеводів. За рахунок цього організм відчуває різке енергетичне голодування. Отже, в чому небезпека може бути? Погіршення роботи печінки, формування каменів в жовчному, запах ацетону, головний біль, запаморочення, це перевантаження нирок. І якщо в людини є проблеми з вуглеводним обміном, Зокрема, з дефіцитом інсуліну. Це досить великий ризик для здоров'я. Далі, дієта Дюкана. Я думаю, що більшість чули за неї. Це така білкова дієта, розроблена французьким лікарем П'єром Дюканом, і вона складається з 4 етапів і побудована на великій кількості білка з обмеженням жирів та вуглеводів. Це дуже велике навантаження на нирки і печінку, тому що надлишок білка – це реально не для всіх, так, простими словами. Дефіцит вітамінів і клітковини відбувається. Обмеження фруктів, круп, жирів – це ризик для травлення нашої шкіри, волосся, наших гормонів. Це може викликати запаморочення, слабкість, закрепи з часом. На такій дієті не можна бути довго. Хоча, дійсно, багато хто дієту Дюкана проходив, хто худне. Далі, сухе голодування. Ну, тут, мабуть, без слів, повна відмова від їжі – це досить небезпечно, це швидке зневоднення, це особливо влітку, так, удар по серцю, ниркам, мозку, ну тут навіть говорити не потрібно. Детокс на соках, смузі, да? Хто таке проходив, ну, це теж <laughs> не про, це про схуднення, але це не корисно, тому що це стрибки цукру в крові, так, через великий вміст цукрів, да, фруктози, зокрема, відсутність білка, жирів, втрата м'язів, а не жиру. Далі, ну, як висновок, чому такі дієти шкідливі? Тому що організм наш насправді не калькулятор, а дуже складна система. І такі радикальні обмеження – це стрес для наших наднирників, печінки, щитоподібної залози. І замість схуднення – гормональний збій, зриви, зажори, повернення ваги з бонусом, та, ось той ефект йо-йо. Тому з цим, власне, не потрібно шуткувати. Як краще натомість, це має бути збалансоване повноцінне харчування з урахуванням стану здоров'я. Це дуже важливо. Якщо є якісь проблеми з органами ШКТ, кишківником, у нас з печінкою проблеми, з жовчовідтоком, це не потрібно робити, так? Власне, навпаки, я хотіла сказати, що збалансоване харчування має бути. Враховуючи ці моменти, да, ендокринну систему, мікробіом, наш психоемоційний стан, тому що це певний стрес для нашого організму, да, і фізичні навантаження. Отже, збалансоване харчування, що це таке? Це мають бути в тарілочці наші білки, жири, вуглеводи, клітковина, вітаміни, мінерали. Так, вода, важливо, про неї ми ще пізніше поговоримо.
Взагалі, збалансоване харчування – це не про дієти, не про підрахунок калорій, це про розумний підхід до їжі, яка нам дає енергію, підтримує гормони, живить наші клітини, нормалізує нашу вагу, знижує запалення і працює як профілактика хвороб. Тут ми бачимо піраміду, по якій, ви знаєте, да, от прекрасно її кожен з вас, напевно, бачив, що на першому місці, от те, що у нас внизу, овочі, рибу, м'ясо, птиці, яйця, це має бути в нас в більшій кількості, да, в нашому раціоні масло, олії, бобові, зернові, молочні продукти. Ну, тут окрема тема, не всім їх можна, так, фрукти, БАДи, що немаловажливо. І макаронні вироби, хліб, жири, солодощі мають бути дуже-дуже сильно маленькій кількості. Тут, власне, коли ми стикаємося з тим, що людина не знає, як збалансовано харчуватися, тут можна просто на долоню подивитися, да, от свою і представити, от який шмат м'яса, рибки може бути. Да, от таку кількість вам, і така кількість вам необхідна. От тут навіть таке пояснення є. І, власне, коротко про те, який наш збалансований раціон має бути, який має бути сніданок, який обід, перекус, вечеря, якщо ми хочемо схуднути, да, органічно, не зашкодивши своєму організму. От, як висновок, збалансоване харчування ні жорстким обмеженням, ні переїданням. Це коли їжа працює на тебе, а не проти тебе. Так? Їжа – це не ворог, їжа – це наш ресурс. Отже, перейдемо до харчування, коли ми проходимо антипаразитарний детокс, курс очищення, зокрема, як ми пропонуємо від Roslyna Karpat. Найголовніше, що потрібно знати про таке харчування в період очищення організму, це харчування не повинно створювати агресивне середовище, але давати все, що необхідно для організму. Що основне потрібно пам'ятати? Булочки, хліб, макарони, тістечка, все, що зв'язано з борошном вищого гатунку, це те, що створює найсмачніше та поживне середовище для паразитів та грибів. А найулюбленіші наші ласощі, так, це для паразитів, вони ласощі, так, це цукор, а особливо цукор у певних поєднаннях. Тобто це коли випічка солодка, оладки, млинці, тортики, тістечка і тому подібне. В соуси додається цукор також. Подивитися на упаковку того самого кетчупа, ми що побачимо, що там велика кількість цукрів є також. Та всі соуси, в принципі, навіть соєвий соус і абсолютно все. Здавалося б, безобідні такі речі, але вони мають велику кількість цукру. А це найкраща їжа для грибів та паразитів.
Також жирне, жарене, гостре, копчене – це все дуже навантажує печінку. Ми повинні не навантажувати нашу підшлункову, наш кишечник і не робити сприятливих умов для того, щоб організм затримав ті інфекції в собі. Також молочне. Воно, простими словами, зашлаковує організм, порушує мікробіом, гальмує нашу лімфу та живить гриби. Тому під час очищення краще утриматися від молочних продуктів. Можна лише вершкове масло. Ці всі продукти, вони навантажують наші органи ШКТ, печінку, підшлункову, які під час очищення повинні навпаки якимось чином відпочити. Так, питний режим. Досить важливо пити достатню кількість води, тому що організм наш, якщо отримує компот, сік, навіть та сама газована вода, чай, кава – це вже вважається організмом їжа, так? Це не є вода, тому важливо пити чисту воду, без домішок, без лимончика, без абсолютно нічого. Чиста вода вона розріджує лімфу, розріджує нашу кров, омиває, вимиває всі непотрібні токсини і знімає навантаження з наших нирок. Тому чим більша кількість води чистої приходить до нашого організму, тим легше ниркам відфільтрувати те, що організмі нашому не потрібно. Далі, брак води в організмі може призвести навіть до ожиріння, набряків, болю в суглобах, відкладення солей, тьмяності нашої шкіри та навіть випадіння волосся. Так, ми постійно втрачаємо воду, тому важливо регулярно поповнювати її запаси. Ну і одною з важливих таких причин набряків є не надлишок води, а її, власне, недостатність. Я на цьому все. Дякую вам за увагу.